Всім привіт! Ви на каналі Прінцески Пріколдески. У мене почались осінні канікули, і ми вирішили з сім'єю поїхати в Карпати. Сьогодні ми поїдемо в Умань, переночуємо там і поїдемо завтра вже в Карпати рано, рано вранці.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить.
Ми вже приїхали в Умань, заселилися. Ну що, піднімаємось?
Який у нас номер готелю?
21.
Першочергово, що тут є?
Тут у нас спальня, може бути, у нас як міні-кухня, є холодильник, чайник, морозилка є,
Ага.
стіл, де можна поїсти.
А це чиє ліжко?
Ваші.
А де твоє? Що тут є?
Тут у нас душ, туалет і рукомийник.
Угу. Зрозуміло. Ми ще робимо рум-тур. Угу.
Друга.
Угу.
Такі біленькі.
Зрозуміло.
Ми вже прокинулись і вирушаємо до Карпат. Ми дуже смачно
Білка дорогу перебігає.
Ми дуже, дуже смачно поснідали. Була піца гавайська, какао було і картопля фрі. І їдемо вже до Карпат.
Поверніть праворуч.
Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче Будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би той час предвічний.
Ми вже приїхали. Заходимо в здание.
А рецепція не там внизу? А, все.
Нажимаю кнопку. Нажимаю кнопку. Там. Так, тут у нас диван в уголке возле балкона.
Угу.
Стол. Тут можно поставить стульчики и сидеть. Дальше у нас кровать большая. И лампочки. Сейчас, что где-то включаются вот они. Тумбочки. С той стороны то же самое. И стол. Дальше у нас тут идет тумбочка. Ой, стоит холодильник. Тут уже едать. Так, дальше. Дальше у нас шкаф, который берется так ручками и выдвигается. Интересно, почему эта сторона работает. Дальше у нас тут идет ванна, рукомойник, фен обязательно, туалет, смывалка и душ-кабинка, которая открывается вот так. Ну и сушилка. Всё. Мы идем на балкон. Так. О! Боже, как тут прохладно.
Ну як тобі?
Класс. Я не знаю, что это за вид, конечно, но прикольно. Вау. Классика. Мы сейчас завтракаем.
Шведский стол.
Ну да, шведский.
А що ти їси? А що ти їси оце?
Яєчня, салат, гречка, сосиска, компот, огурець і.
А вареник з капустою будеш?
Я люблю с капустой.
Такий у нас вид.
Може, хто знає, як рай виглядає, може, хто знає, в кого спитати, на що будемо дурно шукати, якщо є ти, я і Карпати.
Вийшли погуляти, і ось наш отель Підгір'я. Ми живемо на третьому поверсі, і такий у нас вид. Будь ласка.
Ми з тобою пройдемо все по плаю, і моя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленько бігала босо по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А там ростуть апени, апени, в лісі за горбом. І то так трапило, трапило бути нам разом. А там ростуть апени, апени, єгідочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах. Може, в тім раю сонце не спить, може, там душі прозорі, кого спитаю, кожний мовчить. Добре, що ми є і гори. Ми з тобою пройдемо все по краю, де мрії пилуються в вітрах. Дивись, мій миленький, тепер наш маленький бігає з нами по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов.
Ми будемо зараз кататися на колесі обозріння.
Така от черга, да? Черга, всі хочуть покататися.
Не знаю, скільки метрів, но
Високо. Високо, да. Таке ось.
Дружку.
Оп! Ну що, дивися. Машуль, поїхали?
Так.
Це
Де це?
Будет высоко-высоко.
Мы прям туда доберемся?
Да.
А можно встать?
Можно.
Она, чтобы она в этот момент не уехала.
Хоть тепло.
Ну, тут, конечно, кондиционер. Все, поехали. На краевиды. А, мне надо за что-то держаться или за тебя.
Ну чё?
Не знаю, мне что-то как-то шатается.
Как впечатление?
Нормально. Я хочу тут.
Пушка-гонка.
Тут тусовка, чик-чик, слушай, фотка, жирный пусколонка, это пушка-гонка.
Машуль, розповідай свої відчуття.
Мені подобається. Мені подобається.
Угу.
Треба смотреть вот так.
О, дивися, там хтось шашлики жарить.
Мені кажется, що там щось випалюють. Дерево.
А там ростуть апни, апни, в лісі за горбом. І то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть апни, апни, ягідочок смак.
Покоряємо вершини.
То є моє вічне літо на твоїх губах. А раз житки, як єрки, ягідочки, а з тобою солодкі та як мед. Най там кажуть, хто що собі схоче. Ми є вічні, та як сей момент, коли ростуть апни.
Маша, аккуратно, не спеши.
Коли ростуть апни, апни, в лісі за горбом, і то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть апни, апни, ягідочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах.
Мы в парке науки.
А сейчас на этой стене делать свой портрет.
Маш, Маш, смотри вот сюда.
Ага. Привет!
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Yeah. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд в натовпі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене Не буде і нема без тебе. Yeah.